Військовослужбовець Артур Швець одягає обтяжувачі на ноги, кожен з яких вагою по три кілограми. Так, каже, ходить на біговій доріжці. Два місяці тому, розповідає захисник, ходити не міг. Наразі перебуває у центрі реабілітації на базі обласної клінічної лікарні імені Ющенка. Каже, тут його поставили на ноги.
Все заново, все заново вчився. Я ходжу, я рухаюсь.
Травму хребта боєць п'ятдесят дев'ятої бригади Збройних сил України отримав у свій вихідний. Розповідає, у липні цього року разом із побратимами пішли на озеро. Після невдалого стрибка в воду його паралізувало.
Переламав собі два позвонка і ну, сильний забій кісткового спинного мозку. І мене паралізувало в воді повністю. Потім е, почав захлебатися, люди побачили, витягнули з води мене. Я вже, ну, рвота, типу, і повезли в лікарню. З лікарні мене зразу повезли в Одесу. В Одесі мене двоє суток там стабілізували в реанімації і вже перевели в інтенсивний блок. Я там був дві неділі. Потім перевезли мене вже сюди лежачого е, з Одеси. І вже тут я, як можна сказати, став на ноги.
Аби відновитися після травми, Артур щодня по чотири години займається з ерго та фізичним терапевтами.
Ми радіємо успіхам наших пацієнтів і в деяких випадках ще більше, ніж самі пацієнти. Це правда, тому що всі спеціалісти нашого відділення, ми горимо цією професією і дуже радіємо, коли у пацієнтів є позитивні результати.
Артуру тридцять чотири, родом із Вінниці. В цивільному житті, каже, працював електромонтером. На війну пішов добровольцем дві тисячі двадцять третього року.
Вирішив захищати нашу свою землю, можна так сказати. Бо знав, рано чи пізно е, вони можуть дойти сюди, то краще їх спинити там, чим спинити коло свого подвір'я.
Після навчань в Німеччині обороняв Запорізький напрямок. Торік у жовтні отримав осколкове поранення шиї, руки та ребра. Після лікування повернувся на службу, був кулеметником.
Бо я був на великокаліберному кулеметі Браунінгу. І, виходить, перед, перед нами була піхотинці були, і я їх, виходить, прикривав.
Цьогоріч за мужність та успішне виконання бойових завдань у бою оборонця нагородили орденом «Золотий хрест».
Завдячую своєю теж нагородою хлопцям. Ми працювали день і ніч, по дві, по три години спали, копали такий бліндаж, що прилітало, прилітало. Ну, не кажу, що по нам, ну рядом прилітало сто двадцятий, піднімалась криша і падала, ну всі ми були живі.
Дякуючи цьому, цій позиції, ми дуже багато життів спасли, щоб наш противник не міг зайти до передньої позиції, яка стояла переді мною, до піхоти.
Найважче на війні, каже чоловік, втрачати побратимів.
Війна — це страшно просто. Дуже багато побратимів моїх загинуло. Є люди, які були, отримали таку інвалідність, що не можуть ходити. Саме важче, коли людина помирає, ти їй допомогти нічого не можеш.
Розповідає, саме родина надихає його на боротьбу. Вдома у нього дружина, донька Аріна та син Артем. Через проблеми зі здоров'ям не знає, чи зможе повернутися на війну. Мріє про мир і сімейну подорож.
Мрію про закінчення війни і про сімейний відпочинок в нашому Криму. Я там ще не був. І надіюся, моя мрія здійсниться.
Наталя Колодій, Жасміна Хлопюк, Суспільне новини Вінниця.